Захистити бійців на фронті. З початком повномасштабної війни маскувальні феї активно плетуть камуфляжні сітки для військових. Волонтерки не припиняють своєї роботи й дотепер. Майстрині адаптують сітки до кольорів і текстильних матеріалів, характерних для осінньо-зимового сезону. У такий спосіб підтримують обороноздатність української армії у холодну пору.
Особливістю маскувальних фей завжди був сезонний підбір і відповідно до місцевості підбір. Тобто, коли у нас військові просять маскувальну сітку, ми обов'язково задаємо питання, що ми саме маскуємо, який це має бути розмір, який це має бути напрямок і що там, власне, на землі, на небі відбувається, бо насправді якісне маскування – це дуже важливо. І зробити маскувальну сітку так, щоб вона ідеально маскувала, скільки би часу вона не працювала, це є важливо. Ми виконуємо замовлення від найменших, це якісь бліндажні сіточки, умовно кажучи, вузенькі і довгі, наприклад, там від 2, від 2,5 метрів і в довжину енна кількість метрів, так і на велику техніку, на літаки, на кораблі. Найбільша наша сітка була 20 на 20, це є цільна сітка величезна. І зараз наша продуктивність місячна становить десь порядку 6-6,5 тисяч квадратних метрів.
Юлія у розпал російської агресії покинула окупований Енергодар і долучилася до волонтерського руху. Каже, робить це заради підтримки Сил оборони України.
Ми плетемо сітки, ріжемо тканину, спанбонд на сітки, допомагаємо дівчатам в аукціонах. Найбільшу сітку, що ми робили, закривали, це була 18 на 20.
З настанням осінньо-зимового періоду зростає попит на маскувальні сітки для військових потреб. Якісне маскування особливо актуальне в умовах погіршення видимості та зміни ландшафту.
Хотіли звернути увагу на те, що є багато людей, які би хотіли прийти, але переживають, що вони ще не долучалися ні одного дня, наприклад, до цього, або не приходили в волонтерські центри, щоб не встидались, тому що ми навіть спілкувалися з психологами, люди звертаються по допомогу, вирішують свої питання, і їм, можливо, це і потрібно. Їх ніхто не буде ні в чому звинувачувати, нічого. Ми завжди раді будь-якій допомозі, і будь-яким рукам, і будь-якій людині, яка до нас приходить. Сезонні сітки – це якраз іменно завжди просадка, осінь, весна, тому що бригади і наші хлопці, які накривали техніку зеленими сітками, зараз мають мати по 3 набори сіток. У них має бути і осіння рижувата, і брудна земля, тому що зараз буде все вимиватися дощами, брудом і обстрілами відповідно, і мають мати всі білі сітки, тому що сніг впаде в будь-якому випадку, рано чи пізно можна зранку встати і все біле, і треба це все бистренько поміняти і накрити, тому що ми знаємо, наскільки велика кількість дронів літає у них над головами.
Для того, аби наші захисники могли ефективно боротися на фронті, допомога з тилу не повинна припинятися, вважають маскувальні феї. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.